Акція «Не мовчи, полон вбиває» розпочалась з автопробігу. Учасники сформували колону з машин, за підрахунками Суспільного їх було двадцять.
Є е, знайомий в полоні, Ласточка, вже третій рік пішов. Вийшли на підтримку. Погодні умови нам не заважають, тому що в них справжнє пекло, а ми нічого страшного.
Організаторка акції Жанна Зубрицька, мама військовополоненого полку «Азов», сказала, виходять на такі акції щомісяця з дві тисячі двадцять другого року.
Хочемо донести, що наші рідні досі знаходяться у полоні. Наших рідних катують, в них нема медичного обслуговування, над ними знущаються. Ми бачимо повернених хлопців з полону, як вони виглядають худі. І тим самим ми намагаємось докричати до всього суспільства про те, що в нас є біда. Якщо сьогодні це наша біда, то наступного дня це буде біда всіх українців.
Учасники автопробігу проїхали вулицями міста. Хто не мав можливості долучитися до акції на автомобілі, прийшли на площу Героїв Майдану. Учасники акції – знайомі та рідні зниклих безвісти та військовополонених Маріупольського гарнізону двадцять п'ятої, тридцять шостої, п'ятдесят шостої та сто двадцятої бригад.
Я дружина безвісти зниклого Варакути Володимира, який служив в п'ятдесят шостій бригаді, зник під Берхівкою двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року. Шукаємо, чекаємо. Вже скоро буде два роки.
Я е, сестра Корженка Олександра Юрійовича, який е, зник в е, Бахмутському районі, населений пункт Берхівка. вісімнадцятого нуль другого ми мали з ним крайній зв'язок. Ми дуже надіємося, що нас хтось почує і знайде нам наших рідних і поверне їх додому.
За даними організаторки акції Жанни Зубрицької, нині в російському полоні залишаються понад три тисячі захисників Маріуполя.
Кожен свідомий українець має підтримувати нас, наші родини, а так само цих хлопців. Наші хлопці боролися за нашу свободу. Тепер ми маємо бути голосом наших рідних і всіх полонених, які досі знаходяться у полоні понад третій рік вже.
Мета даної акції – привернути увагу суспільства до осіб, які перебувають в полоні. Відповідно, права людини там істотно порушуються, взагалі не дотримуються, немає базових прав, порушується право на життя, їх реально вбивають, право на здоров'я теж не дотримується.
Акція тривала дві години. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.